Стриптизером попрацював, кефір, зефір. А слухаю того, хто самий великий, хто саме голосніше кричить. Секс, наркотики і матюки. Ну, і я таким чином став найпопулярнішим в Тернополі. Що, з розумом сходити чи що, типу. Це як з жінками, от це збудження, от, жерти як худоба – це мій найкращий талант. Може, навіть забагато я розказав, ну то таке.
Владислав Діловий – тренер магічний, репер і музикант харизматичний. Владислав в ділі, Владислав тут, сила і ритм – це його маршрут.
Я просто тренувався, да? Тренував людей. Для того, щоб знаходити клієнтів, знімав Instagram. Відповідно, я навчився впевнено поводитись на камеру, знімаючи сторіс. Писав багато постів. Спочатку, скільки гречки їсти, як там ноги качати і так далі. Просто потім про мотивацію, звичайних, без рифми. І потім в мене з'являється думка, хочу навчитись рифмувати. Я так рік ту думку проносив, але коли я сідав, починав писати, мені рифмувати не вийшло. На першому карантині на коронавірусі, коли з'явилось багато вільного часу, я так після тренування присів і за півгодини зімпровізував свій перший вірш. <laughs> Я його навіть на пам'ять пам'ятаю. Це іменно вірш, просто вірш. О, в твоїх очах вогонь та жага до перемоги. Запам'ятав ти добре всі життєві настанови. Щось таке, коротше. А то вже не суть. Потім теж займався спортом, зал мені стало скучно, бо я дійшов до свого піку. Я записався на бокс. Бокс виробляє відчуття ритму, це та як танці. Скакалка теж, там треба попадати в такт, попадати в ритм. Вот, в мене випрацьовувалось відчуття ритму. І потім вночі, коротше, теж я не міг заснути після тренування. Пішов, побоксірував, типу, 8 вечора, у мене адреналін шкалить, я не можу заспокоїтись, коротше. І мені приходить в голову ця фраза, оця, «Ей, ти не тупий, в Instagram тикни, Влада Ділового там знайде». Я думав, що це буде одне коротке сторіс по приколу. Але я тако, як присів за нотатки, 1,5 години я зразу написав вступ, приспів і куплет, тобто половину пісні. На другий день почав всім розказувати, я придумав свій трек. Ходити, читати там, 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 сям. Робив це максимально впевнено, бо впевненість спорту в мене є, я відповідно всюди думаю, що я можу зробити абсолютно все так само. Вот. І я так написав от половину пісні. Через день я її дописав. І я зразу вирішив записувати в студії. Правда, я не вмів попадати в біт взагалі. Типу, мені дали контакти дуже хорошого звукорежисера Артема Бітмейкера. Він писав біт під мене, іменно, тобто, що я прийшов, наспівав, отак кажу, ей, ти не тупи, отак хочу. Я придумав текст разом з мелодією зразу. Вона закладена, можна один і той самий текст по-різному розказати. Він писав біт під мене, і потім я 2 місяці тренував ту пісню, щоб попадати в ритм, щоб записати її в студії. Тобто включав треки інших реперів, читав з ними в один голос, брав біт і так репетірував, репетірував.
Щоб її записати. <laughs> Мені подобається, я роблю те, що мені подобається. Я думаю, як? Я маю робити, роблю впевнено то, що подобається мені, і роблю настільки впевнено, щоб переконати максимальну кількість людей в цьому. Тим, кому це підходить, той зі мною. А кому не підходить, ну то вони десь окремо, я не звертаю абсолютно ніякої уваги. Я думаю тільки про себе і допомагаю тим, хто допомагає мені. Все. Є ті люди, які вважають мене геніальним спортсменом, тренером. Є ті люди, які мене в музиці вважають генієм. Мені вистачає людей, щоб зібрати 350 чоловік, повний зал на концерт. І я цим задоволений. В мене в моєму світі є тільки я і ті, хто мене підтримують. Все, в мене нема часу просто звертати увагу. Ну просто, нема на це часу. Ну, все. Я ліпше поможу тому, хто мені поміг. І не буду комусь щось доказувати. Да, да, ні, ні, слідущий, да, слідущий, все. Я, наприклад, як вуличний музикант, як ходив, да, просто от ходжу по вулицях, да, давайте зачитаємо реп, опа-па, давайте зачитаємо реп. Хтось каже, ні, добре, наступний, добре, наступний. Допустим, я обійшов 10 чоловік, троє сказало так. Але я за день можу обійти і 500, і 1000, і 1500. Ну, і я таким чином став найпопулярнішим в Тернополі, бо я просто на відмови з посмішкою. Наступний. Ну, я доходив до того, що там 1 300 000 переглядів набирав в рілсах, в Instagram, 23 тисячі в Тіктоці, по-моєму. Я хочу зняти тренування, що я біжу круг озера, дати мотивацію людям там. Ну, я це зразу зарифмовую, типу, вірте в себе, будьте впевнені, там, треба бути стойким, це все зразу, я на імпровізації там рифмую, да? Ну і все, в цьому контроль. Бачили, як Кличко, коли йому суперник плюнув був в лице, а він не повівся, а потім його побив. Це контроль, ну, сила волі, в тому суть сильного спортсмена. Ну, розумієте, в тому, щоб в правильний час, в правильному місці задіювати свою силу, контролювати емоції. Я, наприклад, на тренувці я маю бути жорстким, да, викладатись. На концерті я маю бути смішним, в церкві спокійним. Навіть в тренерстві я допомагаю людям своїм знаннями, досвідом, вони мені допомагають грошима. Навіть концерт – це нема такого, що я зірка, а ви десь там. У мене це як община, це як ніби от день народження, ви можете замовити столик в ресторані, а я просто весь заклад. Ну просто що я зроблю, що до мене 350 чоловік приходить на день народження? <laughs> Я колись повірив в себе, а зараз у мене дуже багато людей, які мене підтримують. Завжди просто. І я маю оправдувати їхні надії. Деколи забагато вони прям від мене хочуть, ну, нових пісень, більше концертів і так далі. Але я навчився ставити крапку, тобто зупинятись на досягнутій цілі. Бо я раніше доходив до вигорань, до травм, до такого всякого більше, більше. А тепер я вчуся зупинятися. Але там є така тема, що після кожного концерту треба пару днів побути самому.
Так само, як ноги в залі покачав, кріпатуру на другий день. Треба побути трошки інтровертом після концерту. Плюс, щоб навчитись рифмувати, то так здається, в піснях, типу, ну в мене юмор, там матюки можуть бути, ще щось, там є 5 пісень з матюками, всі знають тільки їх. Але насправді я ж пісні деякі писав за 30-40 хвилин. І хай люди задумаються, щоб так робити, тримати дуже великий словниковий запас, в дитинстві багато читати. Я насправді дуже добре вчився, я дуже багато всього знаю. Але якщо людина розумна дуже, то виходить, що вона якби сумнівається, бо дивиться на все з різних сторін. І таку людину ніхто не слухає. А слухає того, хто самий великий, хто саме голосніше кричить. Але насправді я їй дуже багато чого знаю, я її розумово розвинутий. Так кажу, щоб рифмувати. От скільки людей вміє рифмувати? Це треба мати дуже великий словниковий запас і дуже швидко думати, ну, ті слова перебирати просто. Ну, я оце все, що задавали на літо книжки читати, я був інтровертом, я сидів і читав. І малював, коротше. Або на ровері їздив. Я одну комп'ютерну гру за життя пройшов. Мені, наприклад, це було не цікаво. Ота, як сьогодні я кудись на конкретну годину маю прийти, і мені паралельно пишуть, дзвонять і хочуть вже. Ну, і я ніби сюди маю прийти вчасно, я сюди спізнився. І тих людей, ну, не можу відшивати, типу, я з ними маю, ну, чи там, чи поздоровитись, чи ще щось. Ви розумієте, що доходить до того, що я якби просто... Я можу просто цілий день здороватись зі всіма в Тернополі. І я на це потрачу цілий день. Розумієте? Ну, я просто йду прямо, типу, але, ну, деколи може це перегружати, типу. Я зробив так, щоб мене знали всі, а зараз моя задача себе подавати з правильної сторони, щоб люди розуміли, що, наприклад, пісні, да, це я, але це гіперболізовано. Це як фільм, ну, ніби там художні засоби, метафори, епітети. Ну, от, оце все, що ми вчили в українській мові, це все гіперболізовано, типу, як емоційна подача. Там може бути щось перебільшено, типу, щось придумано, щось минуле, щось теперішнє, а щось, типу, майбутнє, там, як передбачення майбутнього. В моїх піснях я світова зірка. Дивіться, конкретно ці пісні – це є пародія на реп. Я там сам кажу, тут на слова більше басу. Чим тупіший текст, тим популярніший получився трек. Зараз я це говорю серйозно, а там я роблю це в ритм. Вау! Розумієте? Але ці пісні, от там кожна пісня, я в ній по-різному подаю. Я ж і фонк, і треп, і лірика, і дискотека. Мені подобається експериментувати, я не повторяюся. Розумієте? Кожен раз я щось по-новому роблю. І, наприклад, іменно оті пісні – це пародія на реп. Ну, реп – це і є секс, наркотики і матюки. Я пробував до того 6 років привернути увагу тільки спортом, нічого не вийшло. Я записав одну таку дурну пісню.
І я отримав хайпу в мільйон разів більше. І ніби я цим привертаю увагу, а тут я таке дітей, школярів напрямляю в спорт, розумієте? І зі мною набагато вищий рівень довіри, ніж з батьками. І саме головне, що я ж на тверезо це все роблю. <laughs> А тим привертаю увагу. Вони все рівно хочуть такого дурного смішного, якщо ми згадаємо, в мене був там телефон колись, ще камера 0,3 мегапікселя, ми просто по приколу там якісь були короткі звуки з матюками скидали один одному. Типа я просто співаю, роблю шоу, типа, ну, юмор. <laughs> Це то, що привертає увагу, бо музика, над музикою взагалі не треба думати. Музика – це емоції. Вона має цепляти емоції, цепляти інстинкти. Цікаво, скільки я заробляю, я не знаю, скільки я заробляю. Я заробив і зразу потратив. Я білети на концерт тому дав за банку меду, там в борг, коротше, там моя мама твоїй мамі помогла, ну, типа, там оптом, там ще щось. Я не можу, я не маю часу рахувати, ну, я не знаю просто. Там Apple Music, монетизація, Spotify, там ще щось. Я навіть все не згадаю. Типа. І я навіть тут, наприклад, білети на концерт роздаю, да? Я тут дав два білети на концерт, зразу в 23 на 7 купив кефір, зефір, я зразу проїв ті два білети на концерт. І я забув про то просто. Оце, що мене може нервувати, що оце, типу, позич гроші, поможи знайти роботу, ото мене. Люди, які самі себе не можуть дисциплінувати, організувати, то я їх маю дисциплінувати. <laughs> Розумієте? <laughs> А так виходить. В більшості я просто імпровізую, я зробив, а потім я вже розумію, що я зробив. І на основі того я, ну, роблю якісь помилки, виправляю, придумую план, роблю далі, потім знову імпровізую. 50 на 50 план і імпровізація, навіть більше імпровізація. Приступаю до діла, не будучи повністю підготовленим, і вчуся в процесі. Во. Якби мене бачили тільки в Інстаграмі і тільки на концерті, то всі би думали, що я взагалі ідеальний, да? Але мене бачать більше. Ну, а це просто образ, це ілюзія. Люди взагалі зараз ми всі сходимо з розуму через ті інстаграми, через то все. Бо в Інстаграм кожен, і я в тому числі, викладає тільки найуспішніші, найкращі моменти свого життя. І особливо всякі там в дружбі, в любові, в стосунках це потім мішає. Бути настільки впевненим, наприклад, на сцені, чи настільки сильним в залі, це все це процес. Я до того йшов, в мене відчуття ритму не було взагалі. Ноль абсолютний, а зараз я це роблю ідеально. Ну, для тих людей, які приходять до мене на концерт, я це роблю ідеально. Можливо, для тих, хто в музичній школі вчився, ні. Але я навіть нот не знаю, я можу зробити, ну, але я дуже впевнений в собі. <laughs> І я не чекаю, мені не треба оце музична освіта, ще щось, знати ноти. А я пішов і зробив. Ну, розумієте, все, я не чекав. І те же саме я не репетірую сам, а я репетірую тільки на публіку.
От для мене вулиця – це репетиція. От що самому можна співати 30 разів пісню, а що один раз вийде на площі заспівай, це ефективність набагато більша. Розумієте? Це адреналін. Тобто навіть на концерті легше співати, чим на вулиці. Того, що на концерт приходять ті люди, які мої слухачі, які хочуть це чути. А коли виходиш на вулицю, там абсолютно різні люди. Розумієте? Ну, типа, є цільова, нецільова аудиторія. Це вже, виходить, більш ризикована тема. І я це настільки впевнено роблю. <laughs> І я в результаті стану світовою зіркою. <laughs> Не знаю, що я буду робити далі, правда. <laughs> Як я справлюся з тим хайпом, ну, дойду до того, я то знаю. Поступово.